Мільйонер заходить у банк у Нью-Йорку і каже: "Мені потрібно позичити 5 тисяч доларів, я збираюсь до Європи на 2 тижні". Співробітник банку говорить, що банку потребує яке-небудь забезпечення за кредитом. Чоловік вручив ключі від нової Феррарі, яка припаркована на вулиці перед входом до банку. Інспектор звірив номери, все перевірив та погодився прийняти машину як заставу. Працівники посміялися з хлопця, який залишив Феррарі, що коштує 250 тисяч доларів, як забезпечення. Феррарі поставили в підземний гараж банку. Незважаючи на посмішки, 2 тижні пізніше хлопець повернувся, погасив 5 тисяч та відсотки, що склали всього 15 доларів і 41 цент. Кредитний спеціаліст банку сказав: "Сер, ми були дуже раді цій угоді, але ми трохи спантеличені. Поки ви були відсутні, ми перевірили і виявили, що ви мільйонер. Навіщо вам турбуватися про кредит у 5000 доларів?" Мільйонер відповів: "Де ще в Нью-Йорку я можу припаркувати машину за 15 доларів і 41 цент?" Мораль історії така: багаті завжди залишаються багатими, тому що вони знають набагато більше про управління грошима, ніж прості люди. Усі мільйонери дбають про дрібниці, бережіть свої копійку, а долар подбає про себе сам.